Ми вас вітаємо на каналі Пан Гайджин. Ну що, ми сьогодні знову вирушаємо в якесь нове місце. Це поруч з Йокогамою, там якийсь парк. Ну, звісно, ви з нами подивимось парк, який там взагалі, що є цікаво. Ну і заодно подивимось, як мешкають японці там в тамошніх будиночках. Ми нарешті приїхали на нашу кінцеву точку, це станція Урага. Тому що, як кому цікаво, то можете погуглити і знайти, де саме це ми зараз. Це не так дуже далеко від Йокогами, але не так уже близько. <laughs> Це відносно. Нам дуже зручно, що ця гілка цих потягів, да, вона крокує сповз нашого будинку, тому дуже зручно, ну, біля нашої станції. Тому нам не потрібно десь там їхати, пересаджуватися, то сів і поїхав. Це таке невелике містечко поруч з Йокогамою, ну, таке майже провінціальне. Ось ми приїхали кудись. <laughs> Зараз йдемо, хочу подивитися туди, на океан трошки. Хтось питався, чи рибалять тут. Так, вон, бачите, там хтось сидить, щось чекає на якусь рибку. Але саме цікаво, ось там, що я бачив. О, це прикольно.
Це японський військовий човник. Це якийсь торговий, а ось це ось там ось військовий. А, яка чиста водичка. Прямо аж кортить залізти. Але я бачу, там вже медузи плавають маленькі. Це кубомедузи, чи як там є. Ну, тобто зараз не сезон вже купатися. Що я бачу? <laughs> Канамі зайшла у воду. Канамі.
あー、冷たい。
Канамі.
<laughs> あー、気持ちいい。 <laughs> あんまりできないね。ごめんね。
Так, я можу, звісно, залізти в воду. Каже, а ти не можеш. Ну, то просто мені потім лінь мити ноги, я знову взуття вдягати не так зручно. О, щось спіймав. Такі тут вулички, тут люди так само мешкають, тут така от вхідна частинка, якийсь тут маленький садик. Ну, занедбане трохи все виглядає. А цей будинок як замок виглядає, фортеця. <laughs> Навіть трохи в японському стилі. <laughs> Ну, очікував, що тут трохи буде все більш гарніше виглядати. От дивіться, от будинок, от, ну, то взагалі капець. Але вхідна частина клада, от каміння, тут якась зелень є. От трохи переробить і все краще б виглядало. Не? Нащо?
Тут дивіться, там який гарний будиночок, да? Зелений парканчик, там якісь дерева підстрижені. І будиночок охайно виглядає, там, да? Такий червона цегла, так, ну, британський стиль, але ну, гарно, гарно виглядає. Та й тут зелень, ну, будинки прості, тут уже японські проекти ці. Але більше, тут уже садочок якийсь має. О, прикольно, да, такі великі каміння. Така якась скельна порода, прикольно. Тут уже мені подобається, тут уже такі доглянуті садочки, така має гарна частина вхідна. Ну, всередині так все трохи занедбане, але все одно це краще. Дуже полюбляю такий колір кущиків. Гарно виглядають, якщо ще підстрижені, то взагалі супер. Ну, тут взагалі вже <laughs> ніхто нічого не робить. Тут такий гарний вигляд. Постійно це бачу і хочу вам показати, тому що ну, мені це подобається. Ні-ні, не будиночок. Ось отак от в Японії всі ці каналізаційні люки отак от оформлюються. Кожна, не те, що там префектура, а кожен район має, це, допустим, да, там Йокосука. Це біля міста Йокосука, це, як, мабуть, це обласне таке містечко. Це кожне, от Йокогама має своє, от постійно такий дизайн прикольний. От всі ці каналізаційні люки, вони будуть мати оцю структуру. Дуже незвично побачити десь тут от садочок, якісь ялинки, або це піхта, або, ну, я не знаю, якась з хвойних дерев. Прикольно так зроблено ще. Трохи, трохи так не доглянуто, але сама ідея цікава.
Ну, а це ми вже наближаємося до парку. Чому ми саме обрали цей парк? Тому що я тут один раз був по справах, тут поруч. І так, трошечки, я навіть в Телеграм скидував. Так, що хочу нагадати, хто кому цікаво, більш частіше спілкування, там якісь і фотки, маленькі відосики викладаю. То можете приєднатися до каналу Телеграм, посилання буду тут під відіком, можете подивитися. Так, тому парк, що мені сподобався, я тут подивився, я так трошечки оглянув. Ну, по-перше, нелюдний і дуже такий величезний, і мені це сподобалось. І ми зараз саме туди крокуємо. Що тоді, що мені запам'яталось тоді в цьому парку, я йшов, а чи соколи, чи яструби, я не розумію їх на цьому, але вони тут бігали <laughs> поруч, як квочки такі. <laughs> Великі такі товсті. Ну, в Японії це взагалі це проблема, це вони дуже... Ну як проблема? Потрохи вони не турбують, якщо ти, наприклад, не їш їжу десь на відкритому місці, то що, ну, 99% що поцупять. А о, я вже їх і бачу. Ось вони там літають. Так, ну ми вирішили трохи перепочити тут такий гарне таке деревце, затишок. Тому що сонце дуже палюче в Японії. Хоча вже майже останній день серпня, але спека це капець. Тому я тут трошечки щось таке смачненьке з собою взяв. Яка краса. О, ну, будьмо. О, яка насолода. Це там автомати стоять, там туалет, там напої, морозиво. І далі парк, ми потім далі все рушимо подивитися. Але саме класно, подивіться, ну нікого нема. Яка насолода. А сьогодні субота. Тобто повинно бути багато людей. Ну, яка краса, коли поруч є гарна дружина. Дякую.
А зараз подивилися, ну, справді, ну, чогось дуже так дивно, чого нікого нема. А сьогодні попередження було, що дуже спекотно, дуже сонячно буде і, будь ласка, сидіть вдома. Ага. Ну, тут так затишно. Дивіться, під цим деревом дуже така велика тінь, дуже затишно. І коли поруч свої холодні напої такі там, ну, я не кажу, що це алкоголь, це взагалі пиво для мене це нектар богів. <laughs> То я інколи думаю, що коли попередження, то це якраз <laughs> для мене попередження, що треба кудись їхати, бо нікого не буде. Минулого разу я якраз це і побачив. Бачите, тут такий ланцюжок для вашого улюбленця, да, для собачки, де є. Причепити його на той час, коли ви там можете в туалет можете піти. Дуже зручно. Або у вашого раба. Теж дуже зручно. <laughs> Так, сьогодні у нас буде морозиво. Ну що, спробуємо. Я дуже полюбляю ванільне. Взагалі, морозиво в Японії дуже смачне, справжнє. Якщо там написано ванільне, то воно справді буде ванільне. Особливо є компанія така Meiji, от вона виробляє справді дуже якісний. Ну, Гліко так само непогано, так само непогано. Я ще хотів додати стосовно автоматів. Тут кілька днів тому, там вчора, позавчора в Японії, в Токіо сталася подія. Якісь араби, там незрозуміло якої національності, там, то що пакистанці, палестинці, ну це все одні ці мавпи, розкорочили оці торговельні автомати. Там поцупили якісь гроші. Ну, тобто я от кажу взагалі, що іслам це зло. Це зло. І зараз японці почали трохи прокидатися, там вже якісь протести почалися, там, тому що іслам — це проблема для всього світу. Це така ракова пухлина. І от те, що вони роблять, ну, тобто я вже кажу, що замало Європи, приклад, коли пустили до себе цих мавп, і що вони там наробили, цих нігерів всіх. Це, от скажу, це проблема номер один. Дуже мені подобається цей парк, він такий старовинний, такий, ну, я не знаю, тож каміння дуже такі з давнини, я не знаю, з якої. І величезний, зелений величезний парк. І нелюдний. Ну, може, тому що тут такі сьогодні погода така, але мені подобається. Тут є місця, де навіть показано, що відбитки амонітів є. Я дуже був здивований.
І ти йдеш, і тут постійно ці цикади співають. Ви, мабуть, чуєте так само. Ну, дуже приємно, приємно. Справді відпочиваю, хоч і спекотно, але такий от відчувається затишок. Це меморіал всім загиблим у Другій світовій морякам. І так от з виглядом на океан. І тут постійно дерева зрубають, щоб вигляд на океан ніколи не заростав, щоб постійно було видно саме океан. А це все парк. Дуже так простенько, просто так нагадування нащадкам. Мені чи щось нагадує, як Індіана Джонс. Тут якісь старовинні споруди. Дуже справді старовинні. Якоїсь інформації я не маю, що воно таке було. Вау, який гарний краєвид тут.
Як несподівано, тут при маяку такий маленький музейчик прямо от. Хто не зрозумів, як це працює, тобто потрібно під силу тяжіння. Та-тара-та-тара. Працює. <laughs> Забавка така для дітей. Тут якісь старовинні частини, все це збереглося, що мені подобається, не засрано. Да, от, звичайно, там якісь споруди у нас, занедбане все. Тут все чистенько. Тут знаєш, що прикольно? Тут кондиціонер працює. О, я бачу, там от військовий корабель. Ви мені напишіть, будь ласка, от як от обстанова у нас от з маяками? Чи от можна так от заходити спокійно, там вільний вхід, чи все там, ну, в нормальному вигляді, чи там все занедбано? Мені просто от цікаво. От, я розумію, що зараз війна, але от просто от хто був до початку війни, от взагалі який стан. Дякую за коментарі. Як виявилося, тут можна навіть піднятися на гору, подивитися. Прикольно. Вау, яка краса.
Ну це вражає. Справжній діючий маяк. Вільний доступ. Це круто. Трохи, звісно, не під мій ріст, але все одно. どうですか？
すごいけど。
景色はね、гарний краєвид, кажу. Так, справді, ця панорама мене вражає. Гарний, гарний краєвид. Мені до вподоби. І повітря таке морське. Трохи з дізелем от від, ну, судна тут ходять, тут відчувається, але навіть додає такий якийсь колорит трохи. Такий портовий. Тут уже звичайні цикади, ті, що от, із Йокогама біля мого будинку в парку. Ті вже більш звичні для мене на слух спів цикад. Але хащі тут такі джунглі, що капець. Ой. <laughs> От мені подобається такий от вигляд, а от камінчики так зроблено. Дуже охайно виглядає. Полюбляю такий стиль.
すごいね、さ。
Вау, а тут мені подобається. Знаєте, що мені це нагадало? Ялту. От щось таке от вигляд Ялта нагадує мені.
Ніхто мене не втримає. <laughs> А, як же я обожнюю океан. Океан тут такий чистий. А, яка краса. Мені подобається. А взагалі, ну хто знає, що я сам-то з міста Миколаєва, це південь України. І море для, ну, океан, то, звісно, для мене це майже рідне. Як же це мені все нагадує мис Тарханкут. Оренівка, Чорноморськ. І там Тарханкут, і ми там постійно в Кіпчак їздили колись з наметом відпочивати з друзями, з батьками, з ким ми там тільки не були. Скільки спогадів там, о, яка краса. І от тут такий ж самий вигляд має. <laughs> Так ж приємно так вздовж океану пройтися, така набережна цікава. Приємно, якщо ще такий тут невеликий такий затишок є. Краса. Ну ось і все. Дякую, що були з нами з нашої прогулянці по Канагава префектурі, що біля Йокогами. З вами був пан Гайджин та пані Канамі. На все добре. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. На все добре.